Реал Мадрид та Барселона видали видовищний матч з купою голів у фіналі Суперкубку Іспанії. Тож давайте детально розглянемо, що відбувалося у цьому матчі. Реал Мадрид намагався грати на контратаках і захищався за схемою 4-4-2 з ромбом у центрі поля. І саме це тактичне рішення і було провальне. Саме через ромб у центрі поля на флангах було дуже багато простору для гравців Барселони, які індивідуально знищували мадридців сьогодні. На четвертій хвилині вже було легко зрозуміти головну проблему Реалу. Барселона просто буде навантажувати правий фланг і створює там чисельну більшість. У цьому епізоді видно, як Кунде підіймається вище і створює ситуацію 2 в 1 на фланзі проти Менді. Причому Вінісіус не буде повертатися в захист, він буде відповідати за швидкі контрвипади мадридців. І зону на фланзі часто страхував Камавінга. Але це не дуже впливало на гру, адже один з інсайдів також міг приходити у флангову зону, і все одно була чисельна більшість у Барселони. Ну і також антигерой матчу – це Лукас Васкес. На четвертій хвилині він вже втрачає рівновагу і дає можливість Рафіні спокійно пробити головою. Сейв Куртуа рятує Реал у цьому моменті. А вже за хвилину Реал Мадрид відкриває рахунок. Вінісіус та Мбаппе вибігають у контратаку 2 в 2, Мбаппе взяв гру на себе, вийшов на ударну позицію та забив гол. Але на цьому позитив для Реалу закінчився. Центр поля Реалу, Камавінга, Вальверде не виглядав якісно. І дуже часто проходили передачі саме між цих двох півзахисників. Барселона продовжувала створювати моменти. На 9-й хвилині Рафіня знову пробиває по воротам Куртуа, але вже стійка рятує голкіпера. Тактика Реала з забитим голом ніяк не змінилася. Ромб в центрі поля був максимально неефективний. Компактність в центрі поля, але у флангу була чисельна перевага Барселони. І в цьому моменті також бачимо, що Вінісіус не йде допомагати в захисті. І в цьому епізоді так само. Кунде робить забігання, на яке Вінісіус ніяк не реагує. Градус емоцій підіймався в матчі, і Рафіня випромінював зарядженість на гру, просто викинувши медичний бокс Реалу за межі поля, щоб Реал не тягнув час, поки надавав допомогу Мбаппе. Ось ще приклад неефективності центру поля Реала. 4-4-2 ромб в захисті від Реала. Гаві зміщується на фланг і провокує Камавінгу йти за ним. Тим самим Камавінга та Вальверде знаходяться дуже далеко один від одного. І вже нема компактності в центрі поля. І саме між цих двох півзахисників йде передача. Кунде знаходить між ліній вільного Роберта Левандовського, який в один дотик переправляє м'яч вперед у глибину на Ламіна Ямаля. Ямаль за рахунок своєї техніки спокійно виходить на ударну позицію та направляє м'яч у кут воріт. І в грі після голу нічого не змінилося.
Реал так само ігнорував правий фланг, і Вінісіус не збирався грати у захисті. В моменті на 33-й хвилині Камавінга зараз між двох гравців. І ситуація виглядає легко, але у тебе в команді Вінісіус, який не буде грати у захисті. Тому Камавінга зараз між двох гравців у напівпозиції, щоб встигати одразу в два різні боки. Кунде робить навіс, м'яч потрапляє у Менді і відскакує якраз на Гаві. Камавінга не встигає і перевіряє стегно Гаві на міцність. Це безумовна жовта картка та пенальті. І Роберт Левандовський забиває з позначки. І майже одразу Барселона забиває і третій. Дальня передача вперед на Вінісіуса, Араухо виграє це єдиноборство, і Вінісіус одразу щось сигналізує до рефері. Але там все було в межах правил. І поки він розмахує руками невдоволено, Кунде спокійно готує шикарну передачу на Рафінью у штрафний майданчик. І знову Лукас Васкес не дограє зі своїм гравцем. І ось же рахунок 1-3. А вже на 45-й хвилині у звичайному матчі Камавінга повинен був отримувати другу жовту та червону. Але навіщо псувати гру саудитам, які платять великі гроші за шоу, тому Камавінгу і пробачили. А у кінці першого тайму Реал Мадрид показує домашню заготовку для кутових. Незрозумілий розіграш кутового і перехоплення, контратака, і рахунок вже стає 1-4. На початку другого тайму Реал Мадрид показав, що налаштований дати бій, і на 47-й хвилині Родріго пробиває у стійку після подачі Вінісіуса. А вже через хвилину Барселона вбиває всю інтригу. Касадо якісно відкривається за спинами пресингуючих гравців Реалу і в один дотик віддає передачу в глибину на Рафінью. Бразилець міг виходити один в один з голкіпером, але вирішив ще один раз сьогодні познущатися над Чуамені і лише потім забити гол. А ось так Реал Мадрид втрачає м'яч одразу після розіграшу в центрі поля. Одна передача і втрата. На 53-й хвилині Щесни збиває Мбаппе за межами штрафного майданчика. І після перегляду ВАР Щесни отримує червону картку, а Реал Мадрид право на небезпечний штрафний, з якого Родріго й забиває гол. Але за наступні 40 хвилин у більшості Реал не створив майже нічого. Отже, закономірний результат та перемога Барселони у Суперкубку Іспанії. Також окрему тему, яку хочеться підняти, це чому суперкубки європейських країн грають в Аравії та Катарі за кілька тисяч кілометрів від власних фанів. Рішення проводити турніри за межами країни також не є унікальним. Приклад Італії та Франції, які вже давно проводять свої суперкубки за кордоном. Це доводить, що комерціалізація таких турнірів є міжнародною тенденцією. Переїзд Суперкубка Іспанії до Саудівської Аравії не був виключенням. Але чому деякі європейські чемпіонати хочуть грати за кілька тисяч кілометрів від власної країни? Відповідь дуже очевидна – це гроші.
Футбол став частиною глобальної економіки, де гроші часто важливіші за традиції та спортивну логіку. Сам Суперкубок Іспанії завжди був важливим, але його значення останніми роками справді дещо знизилось. Наприклад, коли чемпіонат і Кубок країни виграє одна команда, трофей втрачає свою значимість, а наявність взагалі чотирьох учасників у турнірі – це крок до збільшення комерційного інтересу, а не турнірного. Сам формат турніру викликає також питання. У цьому розіграші Суперкубку брали участь чотири клуби: Реал Мадрид, як чемпіон Ла Ліги, Барселона, як клуб, який зайняв друге місце у Ла Лізі, Мальорка, фіналіст Кубка Іспанії, та Атлетік Більбао, переможець Кубка Іспанії. Водночас Саудівська Аравія запропонувала Іспанській Федерації унікальні умови, які не могли залишити їх байдужими – 120 мільйонів євро за 3 роки, що стало основним мотивом для вибору саме цієї країни. По 40 мільйонів євро за один розіграш. Причому на такі клуби, на які саме і йдуть вболівальники, Реал Мадрид та Барселона, отримують значно більше грошей. Частка грошей розподіляється ще до старту турніру. Наприклад, у 2025 році Реал і Барса вже отримають по 3,1 мільйони євро. Атлетік – 1,5, а Мальорка менше мільйона. Залежно від того, чи потрапить Реал і Барселона до фіналу, федерація може і втратити значні суми. Якщо жоден із іспанських грандів не вийде у фінал, вона втратить 10 мільйонів євро. А якщо один з них не потрапить на турнір, це обернеться ще мінус 5 мільйонами. Наразі федерація обходиться без штрафів, оскільки всі аравійські фінали проходили з участю або Реала, або Барселони. А в останніх двох випадках ці клуби навіть зустрічалися між собою в фіналі. Питання про майбутнє Суперкубка Іспанії та інших подібних турнірів залежатиме від того, наскільки сильно розвиватимуться комерційні інтереси у футбольній індустрії та як на ці зміни реагуватимуть клуби і вболівальники. І знаючи якісь зараз фінансові проблеми у топ-клубів Європи, а особливо у Барселони, які мають труднощі з реєстрацією гравців кожного разу, то таке рішення з боку федерації та президентів клубів логічне. Але як фанат мені було б дуже неприємно, коли ти хочеш повболівати за улюблену команду у матчі за трофей, а матч відбувається за 5000 кілометрів. Але іноді зараз вболівальники відходять на другий план. Тож пишіть у коментарях, що ви думаєте щодо проведення суперкубків в Саудівській Аравії та інших країнах з метою отримати більше прибутку.